Всім привіт, друзі, я нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега суперове відео, бо сьогодні якраз з нами знову наш друг Треш. І сьогодні він повинен був подивитися за курями там, коротше, покормити їх, корову подоїти, і зараз подивимося, як він з цим справився. Він повинен був прокинутися о шостій ранку. Зараз ми і перевіримо, чи він зміг прокинутися чи ні, бо він до дванадцятої ночі сидів і грав у комп'ютер. Уявляєте собі, я йому казав, іди лягай спати, бо не зможеш вранці прокинутися. Ну він мені сказав, та нікі, все нормально, все нормально, я зможу прокинутися без проблем. І коротше грав до дванадцятої ночі. І зараз ми побачимо, як він зміг прокинутися о шостій ранку, щоб покормити курей, гусей та подоїти корови, і там ще деякі такі е, косметичні діяльності зробити. І зараз ми це перевіримо. Якщо він зараз там сидить спить, то я візьму тихенько, піду, наберу ціле відро холодної води з колодязя, наберемо ціле відро води з колодязя, вона там просто крижана. І вилімо прямо на нього і будемо потім допитувати, чому ж він не прокинувся. Ну я все ж таки думаю, що він е, дотримав слова і не грав до дванадцятої у комп'ютера і все встиг зробити. Ну зараз ми це і перевіримо. Так, ну треш повинен бути десь тут, спати так. Ага, речі на місці, все нормально. А, серйозно? А я поняв, зараз йдемо за ведром тихесенько. Все, коротше, він, він попався. Ну що, друзі, ось і ціле відро а, крижаної води. Прям дійсно звідси. І зараз сходимо до його ось так тихесенько, тихо-тихо. Дивіться, я тут воду розлив, тихо, зараз тихесенько йдемо, йдемо, йдемо. Так, все, тихо, закриваємо двері, піднімаємося до його. Так, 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 так. Доброго ранку, треш, доброго ранку.
А! Що?
Чому?
Якого біса?
Що, що, що?
Ти що робиш, нікі?
Що, що, що сталося, що сталося? А ти що, спиш? Ти що, спав? Я не зрозумів, треш. Ти спав чи що?
Е, де, чому так холодно?
Треш.
Що, що, що трапилося, нікі?
Е, мені здається, що ти про щось, напевно, сьогодні забув. Ти повинен був сьогодні що зробити?
Е, що?
Ти повинен був прокинутися о шостій ранку, піти покормити курей, гусей, подоїти корову, ще зробити деякі там справи дуже легкі.
Сьогодні? Я думав, це завтра треба.
Сьогодні я ж тобі казав, що ти не прокинешся, що ти не прокинешся, бо ти грав в комп'ютері до дванадцятої ночі. Ну і що тепер робити? Дивися ось тут, дивися, що сталося. Зараз прийде Феодосій. Ти знаєш, що нам Феодосій за це зробить? Що, за що ми Феодосія?
Блін.
Так, все.
Давай скажемо, що це селяни не зробили все.
Яке селяни не зробили по швидесенькому, давай хоча б взянемо, приберемо ось тут грядки, давай посадимо по новій пшеницю, ну, приберемо, скажемо, що просто, ну, випадково не встигли і так далі, бо якщо ми нічого не зробимо, він так дуже сильно буде злий, що ти просто собі навіть не будеш уявляти, наскільки це буде жорстко.
Так, давай. Реально?
Так, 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 не забувай, що нам треба буде посадити ще потім, і нам тепер треба знайти мотику, бо ти випадково взяв і зам'яв тут одну грядку, дивися, що ти наробив, капець. Слухай, давай мені Насіння треба садити, бо зараз, якщо ми не встигнемо, то буде повне жахіття.
Капець.
Так, давай, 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 давай.
Так.
Дивися, саджай.
Тримай, тримай, давай швидше, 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 тому що Феодосій взагалі цей носатий потім прийде і нам буде халепа.
Саджай все так, як було.
Так, давай швидесенько.
Якщо він, якщо він почув, якщо він почує, що ти сказав, що він носатий, він тобі просто в уші відкрутить і все. <laughs> Тому я б не ризикував так казати, бо якщо він справді зараз підслуховує тут, то він як відкрутить тобі уші, будеш з синіми уш- ушами ходити. Ти ж пам'ятаєш, як він уші крутить, то капець, так боляче, що краще не перемовлятися з Феодосієм, особливо.
Реально. Так.
Ну так, так, це дуже-дуже жорстко. Якщо комусь в дитинстві вуші крутили, вони знають, це е, дуже неприємне відчуття, коли це не дуже сильно приємно. Так, у нас тут пшениця була чи що? Ти що, у нас тут морква була?
Так.
Ти що, здурів? Зараз як він побачить, що ми ще тут прогавили, знаєш що? Он він нам дасть. Так, давай, давай, швидко, швидко, швидко.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше.
Е, давай, ось сюди, ось сюди.
Так, зачекай.
О, дивися, тут зброя лежить. Тихо, ми складаємо, типу, ми нічого не бачимо. Складай сюди в скриньку, ми не бачили ні зброї, нічого. То вже не наші справи. Ось сюди в скриньку складай і все.
А де зброя реально?
Е, вона ось тут під низом, ось тут вона лежала.
О.
А, тут ще є зброя. Ось, ось тут, ось перша скринька я випадково підняв. Ось тут вона, ось.
М.
Не можна тільки нічого чіпати, бо він тут просто уші не те, що відкрутить.
Мгм.
Він тобі просто їх е, до сідниць пришиє, як він нам казав. Просто візьме і до сідниць пришиє, так.
Отакої. Так, якщо Феодосій хоче, то ми можемо. М, добре, ладно, добре, добре, добре. Хай живе старий.
Так, так, так. Так, все, я думаю, що Феодосій нічого не побачив і все нормально.
О, Феодосій!
Феодосій, привіт.
Привіт, привіт, я якраз зараз прийшов з роботи, і що, ви зробили всю роботу?
Так, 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 звісно, треш все зробив, що потрібно. Він...
Та не дивись на мене, Феодосій, що ти робиш?
Е, він...
Що я що я тобі
Так, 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 він вчасно ляг спати, він за комп'ютером не грав до дванадцяти, то не можеш брати собі до голови.
Ну добре, я думаю, що ви е, все ж таки мене точно не обманюєте, хоча треш щось мене трішечки е, турбує, тобі там вуші сині не заважають.
Е. А, в мене не сині вуші ву вухи.
<laughs> То зараз буде, ти що, здурів? Я ж тобі казав, що не можна нічого казати, все добре.
До речі, хлопці, я ж був на ярмарку і купив вам дуже цікаві речі у чарівника. Е, коротше, хочете їх отримати?
Звісно, звісно, хочемо. Ти ж хочеш? Ти ж любиш подарунки?
Так так так.
Ну, для того, щоб е, їх отримати, тільки мені потрібно відновити мої сили.
А відновити сили, ти пам'ятаєш, як це робити?
Як це зробити, Феодосій? Ми геть в перший раз це чуємо.
Ну, потрібно, щоб всі поставили вподобайки та підписалися на канал, щоб в мене відновилася моя сила.
Ти серйозно, Феодосій?
Серйозно, треба, щоб всі підписалися та поставили вподобайки, це серйозно.
Це що, правда?
Тому, друзі, обов'язково поставте вподобайки та підпишіться на канал, щоб Феодосій нам дав дуже круті ресурси, ну, речі, наші подарунки, подаруночки, які він приніс нам з ярмарка. Я дуже сильно хочу подивитися, що там. Мені дуже сильно цікаво, давайте, ви в мене просто найкращі підписники.
О, це сила Феодосія! Феодосій, Все, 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 я не буду нічого робити.
Так, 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 бо...
Поставили вподобайки, Феодосій знущається наді мною вже.
Так, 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 треба. Дивіться, дивіться, що він робить.
Зніми мене, Нікі.
Мені здається, що він здогадався, що ти все ж таки проспав. І все, тому, хлопці, якщо ви дуже-дуже сильно любите Україну, то підпишіться на канал та поставте вподобайки. Ви у мене просто самі найкращі. Бо якщо ви це все зробите, то Феодосій нам дасть наші подаруночки з, з нашого ярмарку.
У!
Якщо ви хочете, щоб було продовження, то потрібно набрати двісті вподобайок. І вийде наступна частина, як ми ще зустрінемося з Феодосієм.
А!
Друзі, друзі.
О, що? Феодосій, ти щось хочеш сказати?
Так, якщо твої підписники наберуть п'ятсот вподобайок, то я накручу вуші трешу.
Серйозно, хлопці, давайте наберемо п'ятсот вподобайок.
Е! Ні! Ні, не треба, не треба.
<laughs> Треба до все.
Що я зробив?
Все треба набрати п'ятсот вподобайок, і тоді у Треша будуть сині уші. Йому взяна і Феодосій їх накрутить. Так накрутить, що дуже добре. <laughs> Щоб більше він не грав до ночі у Майнкрафт. Ну все, Феодосій, у мене просто суперові підписники, думаю, що вони все це зробили. Навіть перевіряти і другий раз їм казати не треба, вони просто найнеймовірніші. Вони навіть заходять на відео і прям зразу підписуйтесь, ставлять вподобайки. Вони просто найкращі.
Прям зразу? Реально прям зразу?
Серйозно, я реально таких підписників зустрічав, вони реально заходять і одразу вподобайки ставлять.
Ти брешеш.
Це найкращі підписники.
Та я думаю, ти брешеш, Нікі.
Ні, я серйозно тобі.
Думаю, не так.
Якщо ви також це робите, то напишіть в коментарях, скільки у вас таких найкращих підписників у світі, які заходять і одразу підписують і ставлять вподобайки.
Ні.
Що, Треш?
Я думаю, що це ти брешеш. Я не вірю, хай докажуть, що це правда.
Ну так, вони напишуть в коментарях, і Треш побачить, що всі ставлять вподобайки, коли заходять одразу на відео. Ну все, все, селянин, я думаю, що вже всі це зробили, і давай, наче вже хочеш подаруночки.
Так, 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 бачу, зачекаю, відвернувся, відвернувся, сука- шукаю себе в сумочці. Секунду, секунду, секунду. Все, хлопці, я вам видав, все, можна йти бавитися. Перед цим розкажу, що це магічна палітра. Якщо ви на ній малюєте, то ви отримаєте все, що ви захочете.
Серйозно? А ну Треш, подивися, реально дивися, я колись зустрічав ці палітри.
Так, ну я хочу, знаєш що, Феодосій, побачити, як ти як свинка лежиш на противні з яблуком у ру-. Я шучу, я шуткую, я шуткую, я шуткую, я шуткую.
Ти що, я зараз тобі вуші накручу.
Ну так, хлопці, обов'язково п'ятсот вподобайок, і ви побачите, як Трешу Феодосі накруте уші. Так, все, давай, Треш, давай зараз тихесенько вже тікаємо, звідси тікаємо. І зараз скажу, що ми можемо придумати собі намалювати. Іди сюди. <gasps> Це що таке?
Що це?
Ого!
Це ж, це Феодосій мене б'є, мабуть.
Ну що, Треш, ти готовий вже малювати? Я вже почав, треба ось ось полотно покласти в слот, де в нас знаходиться щит, відкрити полотно і вже почати малювати. Я собі хочу...
Ре-, серйозно? Та ну.
Серйозно, так, реально я тобі кажу, це серйозно, так вийде.
І вийде?
Я вже малював на цих полотнах, я думаю, що вже підписники пам'ятають, як я це малював. Давай дуже швидко зараз щось швидесенько намалюємо. Тут типу штанці ось такі, тут ось такі у нас черевички начебто, і тут у нас шолом. Це так спеціально треба зараз так негарно намалювати, тому що просто здогадайтеся, що я зараз намалюю. Це буде, тихесенько вам скажу, поки треш не чує, броня із кактусів, я зможу затролити треша, бо коли вона б'є...
Ти що, серйозно? Та я все чув, я чув.
А, треш, ти це чув!
Ти серйозно?
А, як ти міг чути? Ну, добре, добре, так, все, все, все. Я намалював свій перший малюночок, розповідай.
А я свій вже домалював.
Ти вже свій домалював? Давай тоді показуй, що давай, тобі треба просто натиснути е, Escape.
Мгм.
О, а ну скинь мені, покажи мені, що в тебе вийшло. Давай, давай. Ого, я вже бачу, що це дуже гарно, дивіться. Ого, як дуже гарно треш намалював. Ну що, давайте тоді ж зараз Феодосій нам видасть ці малюночки.
Ого!
Малюнок схвалено, серйозно, слухай. А, треш, тобі, походу, не повезло, бо твого ананаса не дали. У мене є зато мій сет, ану давайте одягаємо. Ану, як він працює, я буду тебе бити? Ану, вдар мене.
Як не дали, а мені видали.
А, дивися, ось він, дивися. Ось. <gasps> Що? Ти читер, тобі що два видали. Ах, ти читер.
Ха-ха-ха-ха.
Ану, спробуй мене вдарити.
А знаєш, в чому прикол цього ананасу?
Ну?
Він нескінченний, дивись.
Серйозно, він реально нескінченний. Ого. А в мене...
Так, я можу їсти скільки захочу, і він не закінчується.
А в мене зато сет з кактусу, уявляєш собі?
Обожнюю. А давай зробимо батл. Диви, підписники напишуть, у кого крутіші будуть малюнки. Ну, не малюнки, а саме те, що ми отримаємо. Ось дивись, у мене нескінчений ананас, а в тебе кактусова броня. Хай друзі напишуть, перший раунд виграв і Нік. Наприклад, наприклад, Треш або нікі. І так буде у нас три раунди, давай.
Давай, давай, ну тільки у нас залишилося одно полотно. Ану, слухай, треш, ану вдарь мене, ану, ану, так, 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 а ти мене не можеш бити.
Ні.
Ану йди сюди, ану йди сюди, дивіться, я просто підходжу до треша і я б'ю його.
Ні, ні, ні. А що?
Я просто підходжу до треша і б'ю, бо я кактус. Я став кактусом, давайте ж затролимо нашого треша. Ану йди сюди, іди сюди, куди ти тікаєш, ану йди сюди, йди сюди, на-на-на, отримуй, отримуй.
А в мене є ананас. Диви, як цей ананас вміє робити.
Ого, що він вміє робити?
Він
Ану, я... Ого, ти що, здурів, я зараз можу просто померти. Що? Ви загинули? Серйозно?
Так, я побачу, що ви вже знову байдикуєтеся і все, йдіть лягати спати, з вас досить.
Серйозно, треш, а ми не ще не, не вспіли намалювати наші останні малюночки. Це капець.
Е.
Так, ну і що, друзі, якщо ви хочете, щоб в наступній серії трешу накрутили вуші, то обов'язково набираємо п'ятсот вподобайок і це обов'язково буде. Ну і що, хлопці, з вами був я, нікі, і мій друг Треш.
Дякую за перегляд, до зустрічі, слава Україні, героям слава і до побачення!
Ще зустрінемось!